Друзі, вітаю на Магії рослин. Сьогодні я висаджую англійські ліцензійні троянди. Покажу вам, в якому стані саджанці і як я їх буду садити. Чотири троянди. Бажано, щоб були пагони товщиною як олівець, чотири-п'ять пагона. Міцна потужна коренева система – це ваш саджанець приживеться і буде успішно зростати. Саме чому я купую ліцензійний, тому що і раніше купувала наші троянди, які ви побачите в цьому відео, вони також ліцензійні. І мені сподобалася коренева система. Подивіться, будь ласка, який їх стан. Оцей саджанець мені дуже сподобався. Коріння, бачите, навіть продавець їх складав це коріння, бо воно таке довге, пагони є тонкі, є товсті. Вкорочую довжину пагонів. Інші троянди, подивіться, будь ласка. Я залишала їх у розчині коренеутворення для того, щоб саджанці зняли стрес і швидше було приживлення. Тут не такі довгі корінці, але більш потужні пагони. Цей саджанець трохи слабенький. Ну, тут коріння, бачите, тут коріння розвинене, пагони. Чотири пагона товстенькі. Олівія Роуз Остін, Дездемона. Кожен ліцензійний саджанець має ось такий сертифікат, бірка. І це троянда Royal Jubilee. Оця більш потужна. Ну і сама троянда, сам цей кущ буде потужним. Чим більше кущ, тим і такий більш саджанець. Зараз буду садити троянду Дездемону, перевіряю корінці, роблю зріз кожного корінця. Зріз світлий, значить все нормально. Ось тут не подобається, зрізала. Прибираю всі бірки, розв'язую пагони для того, щоб зробити обрізку і вкоротити їх. Оцей пагін, бачите, він вже надломан. Потрібно його повністю зрізати. Я беру, у мене інший секатор, я його продезінфікувала і зрізаю цей пагін. Ось так не подобається мені теж. Тут, бачите, зломана. Зрізаємо. Тонкі вирізаю, мені вони не потрібні. І зрізи я зараз обробляю. У мене є паста Паста для зрізів. Можна використовувати пензлик, але я ось так пальчиком тут небагато працювати. Мені легше потім руку помити, ніж пензлик вимивати. Ну, саджанці раніше були краще, я вам чесно скажу. Я заглиблюю саджанці при посадці для того, щоб місце щеплення воно було захищене і від морозу, і від спеки, і для того, щоб кущ розвивався, гармонійно наростав в різні боки. Глибина посадкової ями приблизно сорок сантиметрів. Саджанець буду розміщувати таким чином, щоб коріння ось так воно і йшло, не заверталося. І, як я вже сказала раніше, щеплення, щоб було під землею. Я заздалегідь приготувала ґрунтосуміш, змішала нашу садову землю з компостом і ще додала торф, нейтральний торф, для того, щоб більше розпушити. У нас ґрунт такий важкий, а коріння буде розвиватися, якщо пухкий ґрунт, він дренований і поживний. Троянді дуже важливо, щоб був поживний ґрунт. Вона полюбляє поїсти. І саме зараз, під час посадки, ми можемо в посадкову яму додавати і добрива, і органіку, тому що органіка буде поступово перетворюватися в мінеральний стан, і тільки в мінеральній формі, і буде саджанець потім споживати всі елементи для розвитку. Тут на клумбі вже зростають англійські троянди, це Вінчестер Каседрал. Ось такий вона має вигляд після обрізки. Ще одна троянда, такий самий сорт, тільки на рік молодше. І тут буде нова троянда. Місце, як я вже казала, захищене від сонячних промінів. Тут є і навіс, тому, вважаю, буде комфортно новій троянді. Я роблю невеличкий горбок, на нього розміщую саджанець. Ось таким чином, розправляючи корінці в різні боки. І засипаю ґрунтосумішшю.
Саджанець тепер може без моєї допомоги, і додаю добрива п'ятдесят грамів. Перевага пролонгованого добрива, що більше нам не потрібно підживлювати саджанець, він все візьме, поступово розчинюються гранулки і рослинка має все для росту, якісного росту. Зверху я засипаю ґрунтосумішю. Якщо потрібен захист від ґрунтових шкідників, ви одразу можете додати в посадкову яму гранули чи пігулки від хрущів та інших шкідників. Але я вирішила, що пролью розчином біологічного інсектицида, який і захищає від ґрунтових шкідників. Зараз проливаю розчином, в якому були саджанці, розчин коренеутворення. І коли повністю вода піде вглиб, я ще досипаю ґрунтосуміш. Пагонів взагалі не видно. Ґрунт з часом осяде. Я ще пролью від ґрунтових шкідників. І вже потім я замульчую. Тут кора, дрібна фракція на голу землю і потім крупна кора. Так мені більше всього подобається. Все замульчую і буде дуже гарно. А я далі продовжую висаджувати троянди, хоча у нас повітряна тривога. Я надам вам декілька кадрів, які у нас в садочку англійські троянди, які вони чудові і гарні, хоча їх не так багато. Всі їх висаджувала навесні, додавала в посадкову яму осмокот, добриво пролонгованої дії. Мені дійсно сподобалося, як троянди розвиваються з такою підживкою. Саджанці, як я казала, від флоріуму. Кому потрібні такі саджанці, залишу посилання на сайт, є мій промокод зі знижкою, можете скористатися. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Слава Україні!